Друзі, всім привіт! Сьогодні мене попросили зробити відеоогляд на мотобур. Ось він і знаходиться. Ну що ж, приступимо. Це є бензиновий мотобур Tatra Garden. Е, модель E A двісті. У нас він вже більше п'яти років, і за ці п'ять років ми йому нічого не робили абсолютно. Всю свою роботу виконував відмінно. Що я можу сказати за нього? Шнек обирається потрібно вам діаметру від ста до трьохсот. У нас двісті п'ятдесят. Він робить двісті двадцять обертів за хвилину. Потужність двигуна три і три лошадиних сили і, і два сорок один кіловат. Ось такий от він. Об'єм топливного бака літра двісті п'ятдесят мілілітрів. Воздушне охолодження. Ми працювали ним доволі часто е, і ніяких зауважень до нього немає. Зараз покажу, як він заводиться. Так, включаємо кнопку, відкриваємо на холодне і вкачуємо тут солярку, ось тут, тобто бензин, і заводимо. Ось так он він працює. Трошки незручно знімати, бо знімаю сам. Но думаю, ви зрозумієте. Всі його точні характеристики можете подивитися на сайті. За це відео виробник буйра повинен мені заплатити. Сьогодні у нас шосте квітня і на вулиці лежить сніг. Ось вже бруньки розпустились, так же само малина розпускалася. І тут пішов сніг, мороз. Всім дякую за перегляд відео, підписуйтесь на канал.